А як ви думаєте, що таке дружба?
Дружба — це коли ти впевнений в людині та довіряєш їй повністю, і коли можеш до неї звернутися тоді, коли ти більше нема до кого.
Дружба — це коли ти можеш людині довіряти і коли можеш поділитися з нею не тільки своїми радісними хвилинами, радісними моментами в своєму житті, а також і сумними.
Це коли люди між собою гармонійно спілкуються і відносяться один до одного рівно і допомагають один одному.
Друг — це та людина, яка завжди поможе в будь-якій ситуації, на будь-яке прохання, яка ніколи не кине в біді. Це ось моя думка.
Я вважаю, дружба — це коли людина, наприклад, якщо людина дружить, вона, якщо у її друга там сталася якась біда, вона допомагає.
Ну, це коли один одному дуже довіряють і ніколи не зраджують. Не знаю.
Я вважаю, що дружба — це коли ти довіряєш людині, коли є з ким поговорити, коли є якась опора.
Цікаво гратися з друзями, бо друзі це
Дружба — це здружиш ти з людиною і можеш поділитися, розказати свою справу. Ти можеш, якщо в тяжкі хвилини, ти можеш сказати йому, що все ти думаєш про всіх людей. Ти можеш пожалкувати його, можеш поділити з ним радість.
Дружба. Кожен розуміє це слово по-різному. Напевне, і думок існує стільки ж, скільки і людей на землі. Головне самому вміти стати другом. Дружба не гра. Це не просто слово. Вона не починається в березні і не закінчується в травні. Це сьогодні, завтра і кожен день.
Ви колись володіли чимось по-справжньому цінним? Якщо так, то ви з невимовним трепетом берегли свій скарб. А чим дружба не справжній скарб? Справжні друзі на вагу золота, тому що вони перевірені не тільки часом, а вони нам даровані від Бога.
Справжній друг розповість про твої недоліки для того, щоб ти змінився і став кращим.
Друг – це той, хто не візьметься тебе судити.
Друг – це найкращий тіпчик.
З другом тобі буде приємно і в такій машині.
Друзям легко не тільки спілкуватися один з одним без перестанку, а навіть мовчати.
Друг – це людина, після зустрічі з якою твоє життя стало кращим.
Справжній друг у веселій компанії не просто не помітить, що тебе нема, а йому буде тебе не вистачати.
Друг – це людина, з якою тепло і при 8+, як сьогодні. Бо вона зігріє чи то словом, чи то чашкою чаю. Ну тому завжди з нею хочеться бути незалежно від погоди.
Друг – це людина, якою ти цінуєш, і яка цінує спілкування з тобою, в якої є завжди час, щоб поцікавитись, як твої справи і як життя.
Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі він робиться братом.
Друзі – це певне коло людей, даровані тобі Богом, які будуть допомагати йти тобі по життєвій дорозі.
Друг – це найкраще, що може бути в тебе, і найкраще, що можеш бути ти.
Дружба і довіра не продаються і не купляються.
Дружба. Як часто ми говоримо це слово? А хто такий друг? Друг – це людина, якій ти можеш довіряти, проводити разом час, радіти і плакати. Це той, хто не кине тебе в важку хвилину, а навпаки підтримає. Недарма Соломон казав: правдивий друг пізнається в біді. Ось такий він друг.
Кожен хоче мати друга, проте не кожен хоче бути другом. Бути таким другом, якого хочете мати біля себе.